Наступний крок – це робота через наші відповідні команди на дипломатичному рівні, щоб забезпечити функціонування наших дипломатичних місій. Протягом останніх десяти років було вжито серії взаємних дій, які справді зменшили нашу здатність працювати в Москві, наприклад, і вони стверджуватимуть, що це зменшило їхню здатність працювати у Вашингтоні. Нам потрібно буде мати дієздатні дипломатичні місії, які зможуть нормально функціонувати, щоб продовжити ці дії. Друга команда – це бобр, це високопрофесійна команда, що включає експертів з цих технічних питань, щоб почати взаємодію з їхньою стороною щодо параметрів того, як виглядатиме кінець цього конфлікту. І в цьому напрямку, звісно, буде взаємодія та консультації з Україною, з нашими партнерами в Європі та іншими, але в кінцевому рахунку російська сторона буде незамінною в цьому процесі. Отже, цей процес розпочнеться. І третє – це разом з тими двома іншими починають визначати надзвичайні можливості, які існують, якщо цей конфлікт дійде до прийнятного завершення. Достовірні можливості, які існують для партнерства з росіянами у геополітичному плані з питань спільного інтересу і, відверто кажучи, економічно, з питань, які, сподіваємося, будуть корисними для світу і покращать наші відносини в довгостроковій перспективі між цими двома важливими країнами. Отже, всі три ці зусилля будуть здійснюватися разом. Очевидно, що дипломатичний аспект – це те, на чому, сподіваємося, зможемо просунутися досить швидко, тому що це стосується ставлення до наших відповідних місій. Друге питання буде складним – це питання України та закінчення цього конфлікту, але я думаю, що це необхідно, щоб третя частина була навіть можливою, а саме наша здатність працювати разом по іншим геополітичним питанням спільного інтересу та, звичайно, деяким досить унікальним потенційно історичним економічним партнерством також. Ключем, що відкриває двері для цих можливостей, є завершення цього конфлікту.